Юля Слободян – волонтерка. З 24 лютого дівчина допомагає як українській армії, так і переселенцям. А домашній гараж вже давно слугує волонтерським штабом.
Я не хочу бути лицем всього волонтерства. Лицем всього волонтерства це є люди, які допомагають. Без людей, без їхньої сміливості, без їхньої доброти і щирості цього б нічого не було.
Щоб підтримати дітей військових, Юля створила благодійний проект «Мій тато – герой».
Це є фінансова допомога, це є допомога іграшки, все-все для дітей по можливості. Також ми шукаємо спонсорів, які мають бажання зробити ремонти в їхніх квартирах, купити їм квартири, не знаю, відпочинок на морі і так далі. Тобто моє серце бажає їм подарувати все і подарувати їм усмішку.
За кілька днів до старту проєкту Юлія отримала десятки повідомлень в соціальних мережах від людей, які скоординували дівчину до сімей військових. За лічені дні тернополянка сформувала немалий перелік діток.
Назар, тобі машина.
Батько Назарчика Максим Кус загинув на Харківщині, захищаючи нашу країну від ворога. У хлопчика глаукома обох очей і катаракта правого. Утім, це не завадило йому радіти подарунку і неважливо, що у квартирі немає багато місця. Окрім цього, волонтерка хоче подарувати дітям військових найдорогоцінніше – час, влаштувати для них зустрічі в ігрових кімнатах, приходити в гості і багато обійматись, дарувати любов. Координувати допомогу дітям, які достатньо натерпілись через рашистів, ще й живуть зараз без найріднішої людини, без тата для Юлі вже як місія, адже схожі емоції дівчина переживає й сама.
Не думав, що так буде, ну. Мій чоловік також нас захищає.
Днями він освідчився Юлі. Приносити іграшки, гостинці та речі для діток військових можна у ресторан «Люди», що розташований за адресою Тернопіль, вулиця Старий Ринок, 3. Про детальний перелік потреб волонтерка пише на своїй сторінці в Instagram.